Світ горобців досить різноманітний, але в Україні мешкає всього два види цих пташок. Один вид називається домовик, а другий – польовий. Горобець – це невелика пташка, зазвичай вага горобця становить тридцять грамів. Але є і справжні малюки. Наприклад, корольки, що належать до горобців, важать десять-дванадцять грам. Цікаво, ми звикли, що крадуть дрібні блискучі предмети виключно сороки. Але виявляється, що цим не проти побалуватися горобець. Вони теж схильні до збирання різних блискіток. Якщо горобець буде жити в неволі і за ними будуть добре доглядати, то ця пташка зможе прожити десять років. Але в природі її вік дуже короткий і мало хто переживає навіть одну холодну зиму. У цієї невеликої пташки в грудях знаходиться справжній реактор. Під час польоту серце горобця може битися з частотою в тисячу ударів в хвилину. Горобці дуже віддані птиці. Вони вважають за краще створювати пару на все життя. І дуже важко переносять втрату партнера. Горобець, на відміну від інших своїх побратимів, не здатний довго перебувати в повітрі. Зазвичай горобець може летіти не більше двадцяти хвилин. Якщо змусити його летіти довше, то він швидше за все загине. Як і інші птахи, на політ горобець витрачає колосальну кількість енергії. Тому без їжі ця пташка не зможе прожити і двох днів. Горобець влаштований так, що абсолютно не може ходити. Дивовижний факт, але приблизно через десять днів після того, як пташеня горобця вилупиться з яйця, він вже буде здатний літати. Горобці відкладають всього два або три яйця протягом року. Все залежить від навколишнього клімату. Чим тепліше, тим більше яєць. Це неймовірно, але в шиї горобця знаходиться в два рази більше хребців, ніж в шиї жирафа. Цікаво, але температура тіла горобця приблизно сорок чотири градуси.